Добрий день вам, добрі люди! Рада вітати вас на своєму каналі. Звати мене Любов. Насамперед хочу привітати вас усіх зі святом, з вербною неділею. Будьте всі здоровенькі, миру вам та злагоди. Хочу поділитися невеличкою такою радістю дівочою. Сьогодні е, пішла на нову пошту отримати собі посилочку. Це я собі зробила такий подаруночок. Надію, що приємний, ну, радість вже присутня <laughs> від одного того, що подаруночок прийшов. Дивіться, я розпакувала, я як побачила, зразу вирішила показати вам і зняти відео. Дивіться, як запаковано. Це вже радість і вже <laughs> настрій. Так, значить, ось така краса з бантиком. Бантик знімаємо. Оп. Розпаковую. Так, зараз, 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 тому що це ще не всі приємні сюрпризи. Цукерочка. Приємно, приємно. А далі кремчик. Ось такий я собі замовила кремчик. Замовила я в ось такій фірмі. Побачите, захочете, замовите собі. Я буду пробувати, буду ділитися, звичайно, з вами враженнями. Це корейська косметика. Ну, саме цей кремчик з, пишуть, що з цими ж равликовими там якимись компонентами. Значить, буду пробувати, буду з вами ділитися. Ось така в мене радість, ось такий в мене сьогодні недільний святковий день. І ще розквітла моя така красунечка, моя така орхідейка. Я собі для себе назвала її Вікторія, тому що колись подарувала мені її моя подружка, яку звати Вікторія. І я вирішила, що і орхідейка буде Вікторія. Ось так. Такий приємний сьогодні день, святковий. Дуже-дуже хочеться, щоб наступне найближче свято, яке ми святкували, це була наша перемога. Що ж, дякую вам за перегляд, гарного вам настрою. Буду щиро вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Підписуйтесь на мій канал, будемо разом радіти милим дрібничкам і робити гарні справи. На все добре!